Що у нас сюди в ремонт входить? Дивлюся, оббивають.
Потолок буде мінятися повністю.
Ні. Вітаю, з вами Пархоменко за Полтаву. І ми сьогодні знаходимося в тридцять шостій гімназії, де ведуться поточний ремонт закладу освіти. Під час зустрічі з батьками були прохання додатково виділити кошти, тому сьогодні контролюю процес виконання робіт і необхідність додаткового фінансування для того, щоб наші заклади освіти першого вересня достойно прийняли нашу дітвору в навчальний процес. А це у нас спортзал.
Спортзал, а оце е, сцена, яка в нас служить актовим залом.
Ага.
Освітлення буде мінятися, двері будуть мінятися, стіни.
Ні, це стіни штукатурка, да?
Так.
Добрий день, дівчата. Получається все?
Так хочеться.
Гроші платять?
А куди вони дінуться?
А ну от що саме головне. Ну, а підлогу тоді на наступний рік.
Да.
Робимо покроково.
Да.
Спочатку одну частину, бачимо, що ви його використали, потім переходимо до другої.
Тому що вони,
Дивіться, давайте ми зробимо дедлайн якийсь через місяць. Нормально? Я до вас заїду.
як воно вже буде зроблено?
А я ж не знаю, буде чи не буде.
Давайте, я, ну,
Рухаємося далі. У нас ще реконструкція медичного кабінету.
давайте.
Тут у вас була ресурсна кімната.
Ресурсна, логопед був, психолог тут був, да, оце сидів.
Угу. Тепер ви ділите на дві частини, буде медкабінет і ізолятор.
Да, тут буде ізолятор, тут буде медкабінет.
А є така потреба, так? Да?
Ну так. Да.